Чому подруга повертається до колишнього? Розкажу, як розуміти, здавалося б, тупі вчинки. Це важливо, тому що без розуміння ми починаємо засуджувати та знецінювати і себе, і людей навколо. Ваша подруга повертається до колишнього, з яким заріклася мати справу, а ви не розумієте та думаєте: от дурепа. Тож ось три простих питання, що допоможуть вам зрозуміти людей в тих ситуаціях, де ви їх раніше не розуміли. Перше. Яку потребу він, вона чи я намагаються задовольнити? Подруга задовольняє потребу в любові, увазі, можливо, матеріальній безпеці. Друге. Які переконання або досвід вплинули на поведінку людини? Подруга вважає, що він зміниться на краще, тож готова дати йому другий шанс. Третє. Який біль чи емоції штовхає людину так вчиняти? Біль та тривожність від самотності. Ці питання змінюють фокус з критики на розуміння. Тільки з розуміння можливе співчуття, прийняття та спокійна реакція. А якщо було корисно, поділися цим відео.